Менш ніж за місяць у Тернополі розпочнеться відбір охочих служити у новій патрульній поліції. А вже сьогодні увесь особовий склад від начальника обласного управління до рядового попереджений про скорочення.
До трьох місяців всі працівники міліції будуть скорочені. Ми маємо унікальний шанс зараз пересіяти, скажімо так, всю міліцію, відібрати таких порядних людей, спеціалістів, які могли би далі працювати, і набрати новий, нову, скажімо так, нову кров і запустити в цю поліцію, яка би відповідно і піднімала авторитет міліції.
Пройти відбір до лав нової поліції закликають всіх охочих, а також і сьогоднішніх міліціонерів. Спочатку поліцейські патрулі з'являться на вулицях обласного центру, згодом і у всіх райцентрах.
Перший етап – це буде місто Тернопіль і район Супутник, Тернопільський район, а другий етап – це буде, зрозуміло, що охоплення міст обласного значення, а також районів, котрі є в території, на території Тернопільської області. Ми думаємо, що це буде накладатися частково на реалізації так званої адміністративно-територіальної реформи, котра буде мати місце на території Тернопільської області.
Якщо буде відповідна підготовка і відповідна підтримка зі сторони органів місцевого самоврядування, я думаю, що в кожному районному центрі можна буде по два-три патруля запустити, і це достатньо буде для того, щоб відповідно було реагування і на охороні громадського порядку.
Городяни ж поки по-різному ставляться до міліцейських нововведень, дехто налаштований досить скептично.
Нічого, змін ніяких не буде, то все показуха. Не буде ніяких, дитино. Сталеву дисципліну треба.
А ось гості зі столиці, де нова поліція працює вже більше місяця, запевняють, різниця таки є.
Тільки нова поліція, бо вона дійсно і по Києву вже показала, що дійсно вони допомагають людям. І, ну, видно, що антикорупційна.
Загалом очікується, що на вулиці Тернополя вийде близько двохсот поліцейських нової патрульної служби.